Біблія, Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ 8. Так сталося, що з часом Давид розгромив филистимців. Підкоривши їх, Давид відібрав з рук филистимців їхнє владарювання. Він також розбив моавійців і, звелівши їм лягти на землю, міряв їх довжиною мотузки. Дві довжини мотузки призначались на страту, а одна повна мотузка залишити при житті. Таким чином, моавійці стали слугами Давида і платили йому данину. Після цього Давид розгромив Гададезера, сина Рехова, царя Цови, коли той вирядився, аби відновити своє владарювання над землями ріки Єфрат. Тоді Давид захопив у полон 1700 його вершників та 20 тисяч піхотинців. Всім коням Давид попідрізав жили, залишивши з них лише коней для 100 колісниць. На підмогу цареві Цови Гададезерові прийшли з Дамаска арамійці, але Давид розгромив військо арамійців, загинуло 22 тисячі їхніх воїнів. Після цього в арамійському Дамаску Давид розмістив військові залоги, і арамійці стали підданими Давида, які платили йому данину. Господь сприяв Давидові в усіх його походах. Давид зібрав золоті щити, які мали воїни Гададезера, і приніс їх у Єрусалим. Так само з міст Гададезера, Бетахи та Беротаї цар Давид узяв дуже багато міді. Коли ж цар Хамата Тої довідався, що Давид розгромив усю військову потугу Гададезера, то послав Тої свого сина Йорама до царя Давида, аби його привітати і поздоровити його з перемогою над Гададезером і його цілковитим розгромом, оскільки Тої постійно був змушений протистояти Гададезеру. Йорам також приніс із собою срібний посуд, золотий посуд та посуд мідний. Усе це цар Давид пожертвував Господу разом зі сріблом і золотом, яке раніше присвятив зі здобичі, взятої від усіх народів, які він підкорив, а саме від едомців, від моавійців, від амонійців, від филистимців, від амалекітянців, а також і зі здобичі від Гададезера, сина Рехова, царя Цови. Так Давид здобув собі славу, особливо коли після перемог повертався, і в Соляній долині він розгромив 18 тисяч едомців. Він поставив в Едомі військові залоги. Такі залоги були розміщені по всьому Едому, і усі едомці були підвладними Давида. І Господь охороняв Давида в усіх його походах. Отже, Давид владарював над усім Ізраїлем. Давид дотримувався правосуддя та справедливості щодо всього свого народу.
Йоав, син Церуї, командував військом, а Йосафат, син Ахілуда, був канцлером. Садок, син Ахітува, та Ахімелех, син Авіятара, були священниками, а Серая був писарем. Беная, син Єгояди, був воєначальником над керетейцями та пелетейцями, а сини Давида були начальниками при царському дворі.